Так, друзі, усім привіт. Я рад вас вітати на своєму прямому ефірі. Будь ласка, ті, хто зараз зайшли на ефір, напишіть, як мене чути, як звук, бо останнім часом є великі проблеми зі звуком. Доброго дня усім. Бачу, що багато людей долучаються. Сьогодні дуже важлива тема відносно того, розбір продовжуємо законопроекту 10449. Пишіть, будь ласка, одразу в чат, хто долучився, як мене чути. Бачу багато бажаючих стосовно сьогоднішньої теми поговорити. Зараз я поясню, що там відбувається. Дякую, друзі, що долучаєтесь. Все норм. Намагаємось продовжувати розбирати відповідний законопроект. Дякую усім, хто долучається, хто вперше на моєму каналі. Не забувайте підписатися на канал. Привіт, привіт. Дякую, все добре. Дякую велике, друзі. Будемо розбирати законопроект 10449, який був прийнятий поки що лише в першому читанні. Що ж там відбувається? Із останніх новин, які дуже масово ширяться зараз і обговорюються, це саме посилення мобілізаційних заходів щодо техніки підприємств, фізичних осіб підприємців, а також зверніть увагу, багато хто не звернув, громадян. Там іще є момент громадян. У законопроекті про мобілізацію дійсно передбачено вилучення авто на потреби ЗСУ. І таке вилучення, зазначають на сьогоднішній день, буде трьома методами: це примусове відчуження, вилучення та мобілізація. Якщо раніше, друзі, мова йшла в попередньому законопроекті тільки про юридичні особи, підприємства, в яких вилучали транспорт, то тепер ще й додали фізичні особи підприємці, а також громадяни. Сьогодні будемо про це також говорити. Тепер в реєстр, який буде вести ТЦК та ЗСУ щодо транспортних засобів, будуть передаватися дані вже не підприємствами та громадянами, а державними органами, зокрема Міністерством внутрішніх справ. Ці транспортні засоби будуть на обліку, якщо вони будуть у реєстрі, то вони не зможуть вже бути проданими, закладеними, а також пересуватися між областями. Друзі, ну це взагалі дуже контроверсійна пропозиція, яку, я маю надію, народні депутати будуть змінювати. Обмеження для пересування техніки по областях – це взагалі якийсь маразм, бо деякі дійсно сільхозпідприємства мають землі в різних областях. То як техніка зможе тоді пересуватися?
Виникає велике питання. І сьогодні ми також будемо про це говорити і розбирати, прям відкривати законопроект і дивитися ці норми. Повернення транспортного засобу власнику планують здійснювати протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації. В тексті законопроекту зазначено, що військово-транспортний обов'язок, це стаття так звучить, установлюється з метою задоволення потреб ЗСУ, а також інших військових формувань транспортними засобами і технікою і поширюється на центральні та місцеві органи виконавчої влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, а також на громадян, тобто власників транспортних засобів. Відкриваємо цю статтю, 6 законопроекту 10449. То дійсно саме про це і зазначено. І, як ми дивимось, порядок виконання військово-транспортного обов'язку, норми безоплатного залучення, вилучення та примусового відчуження транспортних засобів і техніки буде визначатися, друзі, Кабінетом міністрів України. Відкриваю далі норму цю в законопроекті стосовно повноважень Кабміна, стаття 12, там з'являються нові повноваження. І дійсно визначено, що Кабмін визначає і затверджує норми безоплатного залучення, вилучення та примусового відчуження ТЗ і техніки на період мобілізації у воєнний час. А також Кабмін розробляє порядок відшкодування державою вартості майна, яке було примусово відчужено у підприємств, установ, організацій, громадян. Видите? Громадян, які надають в установленому порядку під час мобілізації певні транспортні засоби, інше майно, а також будівлі, споруди Збройним силам України і військовим формуванням. Тут дуже важливо, я зачитую не просто так, громадян, нагадую, вони чітко про це зазначили. Далі відкриваю цю норму, дивлюсь. Міністерство внутрішніх справ України у порядку, встановлено Кабміном, знову ж таки, Кабміном. Тобто, виходить, голосують депутати за зміни, зміни запаковуються в закон. Якщо зміни запаковуються в закон, то закон, в принципі, може регулювати певні відносини правові. Однак їх механіку, порядок, деталі, всі ці моменти буде робити Кабмін. Ні, такого не повинно взагалі бути. Це чітко повинно бути, якщо приймається в законі. Тому що за закон голосують народні депутати в певній кількості. Це певні важелі стримування противаг, щоб не було узурпації.
А бачимо зовсім інше. Міністерство внутрішніх справ України в порядку, встановленому Кабміном, буде забезпечувати подання до ТЦК відомості про зареєстровані ТЗ, які мають бути визначені і призначені для доукомплектування ЗСУ, а також інших військових формувань. І далі вже йде більш детальна інформація, що Міністерство розвитку громад, територій і інфраструктури, Державна служба морського і внутрішнього транспорту повинна забезпечити подання до ТЦК певної інформації стосовно суднів, як ми знаємо. Також Державна служба з питань безпеки харчових продуктів і захисту споживачів також надати інформацію про трактори, сільхозтехніку, будівельні машини, техніку, які можуть бути призначені для доукомплектування ЗСУ. Далі, з моменту оголошення загальної мобілізації, транспортні засоби, які призначені для доукомплектування ЗСУ, а також інших військових формувань, забороняється відправляти до інших областей або за межі території України, а також передавати право власності на них юридичним особам або громадянам в оренду, лізинг, надавати їх предмет застави для виконання зобов'язань за договором про надавання кредиту, а також гарантії перед банківських установ, а також вчиняти інші дії, що будуть унеможливлювати передачу таких ТЗ до військових формувань. Друзі, як вам така ситуація? Це я зачитав самого закону, законопроекту 10449. Дякую, що ви долучаєтесь до ефіру. Виникає велике питання: а чому нас деякі народні депутати не приймають участь у долученні коштів на збіри, в тому числі? Як взагалі ви будете обмежувати ось ці моменти? Тому що в нас є, ще раз, я повертаюсь вкотре до Конституції. Головний закон країни. В Конституції дуже багато моментів, які дійсно чітко, вірно прописані, друзі. Ми це не повинні забувати. Дякую, що ви на ефірі. Тисніть палець догори, щоб якомога більше людей бачило. Пишіть коментар. Також, друзі, зупинюсь на хвилиночку. Долучайтеся до мого збору. Ви великі молодці. Ми майже всю суму вже зібрали для хлопців на автівку, 72-га бригада, 2-га окрема штурмова рота. В описі під цим відео буде посилання. Не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійний юридичний захист, в тому числі від незаконних дій представників ТЦК та поліції. Деталі в описі під цим відео. Також не забувайте про те, що ви можете придбати для себе дуже корисні практичні рекомендації і іншу корисну літературу в нашому шопі в описі під цим відео. Продовжимо. Так що ж робити? Виникає велике питання. Робити наступне. Змінювати ці моменти шляхом внесення правок, тому що моменти корупційні, моменти стосовно обмеження пересування, ви ж розумієте, що це буде відбуватися. Не потрібно, щоб Кабмін своїми діями робив і вносив всі ці моменти. Це вже зазначалося неодноразово. І головне, це те, що є Конституція України, яка визначає в статті 41, що кожен має право володіти, користуватися, розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної, а також творчої діяльності. Що в нас відбувається? Когось обмежують, когось не обмежують. Так не повинно бути. Повинна бути соціальна рівність і рівність усіх перед законом однакова. Ви ж розумієте, про що йде мова. Якщо ми кажемо про нормальні, здорові ідеї, нормальний законопроект, нормальні правки, то це повинно бути зроблено належним чином. Ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності, права приватної власності, воно є непорушним. Далі рухаємось. Що ж там в Конституції у нас про такі обставини, про які я зазначив? Примусове відчуження об'єктів права приватної власності може бути застосовано лише як виняток з мотивів суспільної необхідності на підставі і в порядку, встановлених законом, та за умови попереднього і повного відшкодування їх вартості. Примусове відчуження таких об'єктів з наступним повним відшкодуванням їх вартості допускається лише в умовах воєнного надзвичайного стану. Однак далі в Конституції є цікавий момент стосовно конфіскації майна, і там визначено, що може бути застосовано виключно за рішенням суду у випадках, обсязі та порядку, який буде визначений законом. Законом. Цей момент взагалі в законопроекті 10449 не прописаний. Кабмін, якщо щось таке буде стосовно робити відносно конфіскації майна, не зможе, тому що Кабмін не сприймає постанови. Використання власності не може завдавати шкоди правам, свободам та гідності громадянам, інтересам суспільства, погіршувати екологічну ситуацію і природні якості землі. Розумієте, друзі? Тобто, ті, хто мене чують, ті мене чують. Я багато не буду зараз робити акцентів стосовно тих юридичних колізій, що потрібно робити, тому що ви розумієте, чому у нас є цілі групи, цілі подкомітети, багато хто приймає участь у написанні певних законопроєктів. Однак я звертаю на це увагу, тому що на початку вже йдуть такі моменти, які ми неодноразово піднімали і зазначали про те, що вони є антиконституційними, і як вони будуть працювати, і як подальше вони будуть регулювати корупціогенні фактори, в тому числі.
І повністю, як то кажуть, узурповувати владу на повноваження Кабміну, це взагалі не є вірним. Ми це колись говорили, коли була модна хвороба, про ці моменти, поки суд всі крапки не розставив. Дякую, друзі, що ви долучаєтесь до моїх ефірів. Тисніть палець догори, обов'язково пишіть коментар, бачу ваші коментарі, багато коментарів, багато людей пишуть стосовно цих моментів, стосовно, друзі, тих змін, які я розбираю, бо я обіцяв вам по блоку йти і розбирати всі ці моменти, тому що це дуже важливо і дуже важливо чути те, що відбувається зараз. Поки що жодних рухів по посиленню відповідальності законопроект 10379 нема, однак він не знятий, воно висить в Верховній Раді. Далі, по законопроекту 10449 також поки що нема, воно так, як є, проводиться в комітетах певні обговорення. Дякую, друзі, за футболку. Це від жителів Маріуполя. Дякую, що звернули увагу. Не потрібно забувати про це, що є багато людей, кому потрібна наша підтримка і допомога. І не потрібно бути осторонь у тих ситуаціях, в тих подіях, які відбуваються. Тому необхідно працювати разом, разом задля єдиної мети. Ми всі повинні друг друга завжди підтримувати і допомагати. Тому нагадую ще раз, друзі, долучіться, будь ласка, зараз 2300 в ефірі. Кожен, якщо долучиться, ми зможемо закрити збір хлопцям, передати автівку. І в моєму телеграм-каналі, він також в описі під цим відео, я завжди роблю звіти в моїх соціальних мережах, ви це знаєте. Тому, друзі, ось така ситуація. Якщо вони будуть блокувати приватну власність, то взагалі всі будуть входити у тінь. Багато людей вже мені пишуть, що робити, знімати з реєстрації, переоформлювати, інші дії. І так майже по кожному пункту. Як там зазначив Арахамія, що обмеження, посилення обмежень у праві користування картками, рахунками, цього не буде, це буде знято. Однак що залишиться? А чи буде взагалі це знято? Ну, питань багато. Тобто силою ми бачимо багато зараз відео від хлопців, які зазначають, що силою, ну, це не буде результату. Те, що робиться силою, це все СЗЧ в подальшому. І військові, ті, хто мене дивиться, вони обов'язково це підтвердять і напишуть. Тому що я постійно спілкуюсь з хлопцями і чую від них ситуацію. До речі, друзі, ще одне маленьке питання. Напишіть, хто додивився це відео до кінця, що ви думаєте стосовно Валерія Залужного? Чи буде людина йти далі, чи ні? І що ви думаєте, якщо так? Ви ж розумієте, про що йде мова. Свою думку залишайте в коментарях під цим відео, підписуйтесь на мій канал, чекайте нових і відео, і ефірів. Бережіть себе і усім вам мирного неба.